Дійсно, дуже важлива перемога сьогодні, тому що у нас була велика перерва. Ми готувалися до цієї гри і до всього чемпіонату. Я поздравляю наших хлопців, що вони сьогодні зіграли як справжні мужики. І дякую їм за цю перемогу.
Ну, дійсно, сьогодні був такий футбол, і Колос всі знають, команда дуже непоступлива, там головою в підкати йшли заради результату, накачували себе самі чи самі розуміли?
Ми знали, що це дуже сильна команда, вона потужно грає. Вони зараз перестроїлись, грають тут дуже цікавий футбол, цей ромб, який привіз нам Віктор Скрипник. Ну, у них є ще багато роботи, тому я їм тільки желаю удачі.
Хотіли сьогодні всі забити, але забив ти. Ну, такий гол награвали, напевно.
Та ні, то ж палка один раз у рік стріляє. Ну, а то у нас то я стріляю тільки один раз у 2 роки.
<laughs> Там Сарнавський побіг навіть забивати, там почав одного, другого обходити. Не йокнуло трохи там.
Ні, я у ньому, це ж наш цей Нойер, тому все спокійно.
Для кого перемога?
Звісно, для наших воїнів, для ЗСУ, тільки для них. Ми граємо тільки завдяки ним.
Наскільки важливо для Кривбасу саме так стартувати?
Це дуже важливо в психологічному стані, тому що чемпіонат розпочали ми з поразки, та потім 5 подряд поразок. Ну, ви ж самі уявляєте, який стан у нас був, і зараз, я думаю, ми хочемо спробувати щось новеньке. Розпочали з перемоги. Я сподіваюся, що в майбутніх іграх ми теж будемо брати залікові бали і перемоги.
Ну, ви спробували щось новеньке, там Віталій Вернидуб сказав, що ти наш місцевий Нойер, коли там в обводку пішов, там хотів всіх обіграти, <laughs> також забити.
Ну, треба було чимось запам'ятатися вболівальникам. Ні, це, ну, не треба так робити молодим голкіперам. Ну, так вийшло, бачите. Ну, м'яч не пропустив, значить, все правильно робив.
Суперник, чи здивував чимось Колос?
Ну, Колос давно грає одним складом, і ми знаємо, в принципі, всю силу цієї команди, тому що в першому матчі цього сезону ми їм поступилися. Ми знали, що від них очікувати, вони дуже потужна силова команда, і я їм бажаю успіху в майбутніх іграх, але сьогодні ми були кращі.
Так, звичайно, це приємно почати з перемоги. Ми дуже довго к цьому йшли, всі збори. 40 днів ми готувалися к цьому матчу, і у нас все вийшло, це приємно.
В дебюті в тебе був чудовий момент. Ну, я побачив ті емоції, так, ну так, якщо б машину в тебе вкрали, так розстроївся.
Так, дуже розстроївся. Та бив і в дальній захисник встиг трохи, блін, рикошет, і вратар встиг відбити цей м'яч. Дуже прикро. Думаю, що будемо забивати більше. Але головне, що рахунок 1-0 в нашу користь, що ми не відпустили і Колос.
Дві команди, які прагнули перемогти. Я думаю, що не дивлячись на те, що був забитий лише один м'яч, гра глядачам сподобалась, тому що і ми мали моменти забивати, і Кривбас мав забивати більше. Тому я думаю, в цьому плані, як для болівальників, гра вийшла геть не весняною такою. Так, я з вами погоджуюсь, що якість футболу була непогана. Єдине, що, мабуть, глядачі хочуть більше голів забитих. Нам, тренерам, звичайно, більше там за результат ми переживаємо. Тому так, на жаль, він сьогодні не на нашу користь, але починається тільки друге коло, тому ми надіємося, що в наступних турах ми будемо виглядати більш впевненіше, більш потужніше і будемо реалізовувати свої моменти і здобувати залікові бали.
Юрій Миколайович, чекали побачити Кривбас навесні. Звісно, ви не любите дифірамби команді давати, але тим не менш сьогодні, особливо у другому таймі, команда на голову переграла суперника. Чи хвилювались за Кривбас, тому що не всі в гарній формі, можна так сказати.
Ну, я вам так скажу, перша гра, я думаю, будь-який тренер хвилювався би також, як і я. Дуже хвилювався, але я вірив в своїх хлопців. Перший тайм, я не скажу, що ми гірше грали, також грали просто перша гра в цьому році, після зборів. Перше, як кажуть, блін пішов комом і гарним комом. Тому я переживав за те, що вони трошки нервувалися. А в другому таймі вийшла зовсім друга команда, почали більш контролювати м'яч, більш проводити атаки. Забили непоганий м'яч зі стандарта. Потім було ще дуже багато моментів, ви самі бачили, той же Микитишин міг двічі зробити рахунок набагато більше. Був момент ще і, якщо я не помиляю, у Нікіти, у Устименка, у Татаркова. Да. Тому я думаю, це перша гра. Саме головне, що ми почали з першої гри, перемогли і взяли до себе в копилку 3 бали. Це саме головне.
Далі Шахтар. Пізніше думаємо, чи вже якісь там нотатки є.
Ні, сьогодні завершилась гра, ми сьогодні святкуємо і все. І думаємо, з наступного дня вже думаємо про Шахтар, тому що заради таких матчів кожен професіональний футболіст стає професіоналом. Заради таких матчів кожен хоче проявити себе, показати, подивитися на свій рівень з чемпіоном України.